Рекордну кількість наркосировини вилучили черкаські оперативники. Вони затримали зловмисників, які намагалися провести територією області величезну партію макової соломки – аж 400 кілограмів. Таку кількість опійного наркотику, кажуть міліціонери, ще не бачили. Сюжет далі.
Про те, що територією району проходить наркотрафік, міліціянти дізнались заздалегідь.
Було отримано оперативну інформацію від працівників Звенигородського райвідділу про те, що на участку дороги в сторону напрямку Корсуня, міста Звенигородка, буде приїжджати автомобіль і перевозити сировину наркотичну.
Правоохоронці розрахували маршрут та влаштували на дорозі засідку. Через кілька годин запримітили потрібний автомобіль. Зупинили і розпочали обшук.
Речовина рослинного походження коричневого кольору, суха, чиста, за всіми зовнішніми ознаками схожа на подрібнену рослини маку.
У вантажному відділенні автомобіля було виявлено 41 мішок з подрібненою наркотичною сировиною рослинного походження. В подальшому автомобіль з вантажем було вилучено та доставлено до райвідділу.
Наркосировина була завважки у 400 кілограмів. Експерти прорахували, якби усе це добро перетворили на наркотик, зловмисники б отримали 6 мільйонів кримінальних прибутків. Водій, що перевозив опійний наркотик, не дуже балакучий. Свою причетність до беззаконня не визнає.
Ви перевозите вантажі, займаєтесь перевезенням?
Ну, перевезення вантажів, стройка всяке.
То ви не знаєте, що ви перевозили? Вам не розказували?
Ні.
А що саме сказали зробити?
Просто перевезти мішки.
Наркосировину зараз направили на експертизу. Зловмисників затримали. Триває слідство. Юлія Доброскок, ВІККА. Новини.